В цьому році у нас холодна сніжна зима. Дивіться, тільки що такий сніг валив, що поки побігла, взяла телефон, поки там своїх кроликів поховали, повкривали курчат, то вже пройшов снігопад, але такі ось, ба, бідні нарциси похилились. Ось таке, дивіться, ось наш горіх білий. Сонечко там просвічує. Ну, такий у нас квітень місяць, восьме квітня двадцять п'ятого року. Весняний снігопад називається. Дивіться, сонечко, сніг іде, квіточки квітнуть. Все. Такий у нас снігопад. Бачите? Абрикос, напевно, в цьому році також не буде. В тому році трошки дожили. Град вибив. В цьому році навіть і не зав'яжуться. Ось такі. Така в нас погода на сьогодні. Так, знову ми накупували ліків. Тут лікуємо кроличку нашу Лолу. Захворіла вона. І курчат. Так, кролички будемо колоти ось таке Дектомакс. Погано видно. Ось такий ось Дектомакс. І будемо мазати маззю дібу-, Дібутан, Дібутін, Дібутін мазь. Будемо вмазати у неї на ножці ранка, чи на топтиш, чи я не знаю, що в одній лікар-, е, аптеці дали ось такі, в іншій тріосан таке для котів, собак. Ну, я думаю, що, скоріш за все, буду колоти це і мазати. Це нам, е, порадила з Межівської ветаптеки дівч-, ну, жіночка, то я їй довіряю, вона мені подобається. І буду робити поки що так, як вона сказала. М, Детокс. Будемо колоти нуль п'ять підшкірно, один раз повторимо через сім днів. Що стосується курчат, ой, так, так як у мене ще дохнуть курчата, брама чомусь і американ, то я, звичайно, в шокі. Е, то мені порадили метронідазол два грама, міліграма і дві таблетки ністатину. Зараз це розмішаю все і на один літр води. Також ще ось придбала такий метронідазол в таблеточках. Це вже давати індюкам, курям теж, ну, коли там щось з ними не так. І отаке ось мені ще сусідка також привезла із е, е, Просянської аптеки бісептин. І ось така інструкція. Буду читати, ще не розбиралася. І отакі ось, е, у мене байтрил. Отакий ось байтрил. Це я на, на майбутнім курчаткам купила. Ось така у нас тут аптечка. Зараз буду лікувати. Не було настрою. Кролики похворіли у нас. Два загинуло. Е, ну, не, по непонятній мені причині. Ну, кажуть, що таке буває. І ось кроличка моя, потім зніму. Лола, моя шоколадна. Гавана, барани, баранчик французький захворіла, то зараз буду колоти, лікувати. Може, потім зніму, бо зараз у нас сніг, холодно. Може, можливості як такої знімати і не буде. Ось о, два моїх красунчика, дві браманятки. Прийшла з роботи, їх уже нема. Це, звісно, якийсь жах. Вже мені написали там підписники, як лікувати, але це вже триває декілька днів, тому цих спасти не вдалося. Ось тут у нас така лампа. Дивіться, як гріється курчатка, бачите? Ці чорні теж якісь мені не подобаються. Тут ось типа лежаночка у нас. Покидала тут їм тряпочки і зверху трішки насипала тирси. Тому що тирси у нас багато немає. Думаю, може їм, ну, будуть там гребтися, щось там це. Вон там під, під стінкою ще сидить брама та, що не додохла.
Ці ось дивіться, які гарні. Я просто не розумію, в чому причина, чому так. Одні курчата гарні, одні, не знаю, одні не дуже. От, бачите, ось фаверульки, дивіться, які ось бігають гарненькі, величенькі. А це щось ось американи чор-, чорний щось стоїть. Таке щось. Не знаю. Ось набовтала їм там водичку, метронідазол з ністатином. Порадив мені <clears throat> ветлікар. Ну, в ветлічебниці я купляла, мені там племінник купував ліки, то вона порадила. Привезли ось. Не знаю. Вже давала все, все, що можна. Ось такі мої курчатка. Настрою нема, мені говорять, типу, менше показуй, менше розказуй. Ну, я не знаю, може зглазили, може я щось неправильно роблю, не знаю. Я ось тряпочки їм міняю два рази на день, зранку і ввечері. Я не знаю, що і не так. І червона лампа, і місця наче немало. Дивлюсь, у людей там набагато менше місця, чим у нас ось така ось кліточка. Така величенька, як, ну, як на мене. Ну, не знаю, що не так. Ну, в общем, якось так. Сьогодні вирішила зняти. Ем, хто поспівчуває, дякую. Хто позлорадствує, теж дякую. Ну, в общем, якось так. Думаю, що всі не потухнуть. Заклала там ще собі інкубатор. Ну, життя триває. Це не саме страшне, що може бути. Хай це буде саме більше горе в моєму житті. Так що, ось, якось так. Може, хтось що знає, підкаже мені, як іще. Дивіться, вигрівається, як ба. В общем, Такі у нас справи по курчатках. Ось хочу показати, тут сидять наші курчата в оцій кліточці зверху. А знизу он сидять наші каченята. Дивіться, вони зараз такі трошки негарні стали, їм вже сімнадцятого числа, коротше, буде місяць. Дивіться, вже такі ось, як колись батьки говорили, по півкачки. Там мале купається до каченя. Не. А, а інше там он стоїть, он, два маленьких. Вони не б'ються, самі собі тут ростуть. Це трош, трішки грязна така кормушечка. Вони теж дуже зверху трошки грязні, бо з них курчаток зверху трохи на них падає. Що я хочу сказати? Ці народилися сімнадцятого числа, курчата двадцятого, двадцять першого. Це вже сухі качки. Випойку їм зробила і все, забула. Живуть самі собі, це вони тут вночі знаходяться. Сьогодні, правда, сиділи тут цілий день. На день я їх викидаю там в літній качатник, він закривається, все, де домик у нас є. Але сьогодні сніг, холодно, то вони сьогодні цілий день сиділи тут. Так що у нас тут тепло, надихають від качок, від інкубатор. Тут брудер стоїть з індичатами. Все нормально, нічого не, не знаю. Всім все нормально. Одним курчатам щось ненормально. От тут у нас хочу показати такий брудер. Він зверху трошки вже в пиляці, я витирати його не хочу. Хочу показати, ось у нас тут індичатка. Це я їм сьогодні не прибирала цілий день. Трішечки вже тут забруднилось. Так само міняю їм пелюшечки. Знизу лежить нагріваючий коврик. Зверху ось така ось одна лампочка. І нормально сидять, ждуть своєї черги, коли їх пустять під маму. Я хотіла їх пустити під індюшку і примостити їх отут, де каченята. Але зараз на дворі холодно, то індюшки ще сидять поки що на гніздах, а індичатка, ті, що менші, знаходяться ось тут. І всіх все влаштовує. Одну браму нашу тільки щось не влаштовує. Пелюшечку перестелила, водичку поміняла. Так що можна йти Їстечки тут теплесенько у них, коврик гріє. Отако, трошки бояться, такі манесенькі. Вони трошки є більші, а є трошки менші. Меншенькі то від наших індичок. У нас індички дуже маленькі. І тому птиченятка теж маленькі. Ну, але головне, що вони здоровенькі. Вони їдять, п'ють, гріються тут. І все в нас буде добре. Просто сидять тут в коробці і трошки бояться. Ну, але нічого. Потихеньку ростуть. Хоч індички мене радують. Так, цих кроликів теж потім трошки накриємо. По кроликам у нас тут таке ось. Це тут кролики сидять, татусики. Тут великі. Меншенькі отак забив чоловік картоночкою. На всяк випадок, щоб не було прямого попадання снігу чи вітру. Отак ось. Щоб було де заховатись. Де менше, ось так накрило такою штучкою. І ось так. Це тут ще лишилось у нас три хлопчики. До речі, я так і не зняла відео. У неділю ми їздили на базар у Просяну. Ой, Просяну. Просяну просто заїжджали, їздили по Покровку і по дорозі е, завезли одному чоловікові десь дев'ять кроличок. Він замовляв десять, але у нас десять не було, було тільки дев'ять. Тому ми відвезли наших е, оцих з цієї кліточки, там, де хлопчики лишились три штучки, і знизу у нас тут були три дівчинки таких ось, ось такого віку, як цей кролик. І відвезли в цій кліточці в нас було три Каліфорнії. Зараз попробую відкрити. Тут така міцна закривачка. Ось покажу вам, тут ми пересадили вже нашу жужу з дітками. Бачите, ось, ти ви випадаєте. І тут у нас сиділа Каліфорнія, зараз у нас тут сидить мамочка з кроленятками. Ось такі три чорненьких і два біленьких помісних зайчониші. З ними все добре. Так що ось так. По кроликах у нас тут Ось у нас ще тут сидить каліфорнієчка, але тут клітка така велика, просторна, і дітки ховаються там, бачите, ще у маточник, тому ми їх закривати не будемо. Також тут чорненька сидить, дуже не хочу відкривати. Дітки поховалися у маточник. Ось. І тут ось такі красивенькі теж ховаються туди, бачите, в маточник. Погано видно. В маточник туди ховаються, тому ми їх накривати не будемо. Тут ось баранятка теж маленькі. І дві мамочки. Ось мамочка сидить, у неї ще маленькі дітки. Ця Рубі наша прохолостила. Так що якось так. Так, цих хлопаків, яким пряме, прямий вітер, то їх теж накрили. От по кроликах якось так. Такі новини. Ось так чоловік закрив кроликів плівкою, бо вчора був сніг, сьогодні теж холодно, сніг. Тому <clears throat> передають мінус три-п'ять морозу, то на всяк випадок закрили їх плівочкою. З цієї сторони ось у нас така робиться кліточка для кроликів. Ось така ось, ба. Гарненька, двох, двохетажна. Скоро доробимо. І ось уже вечір. Качки в нас ночують на вулиці. Тут, напевно, їх не дуже видно. А, видно трошки. Ночують на вулиці. У них там є домик, куди вони зможуть заховатись, якщо буде сніг чи, чи дощ, чи, ну, дуже холодно. Так що ось так. У нас такий червоний захід. Напевно, буде мороз. Можливо, вітер на завтра. Ось так ось. Дверцята в кайбашик лишаємо відчинені. Там у нас сидить качечка, то нехай вони туди ховаються теж. Всім доброї, тихої, мирної ночі. Па-па.